Актуальне, це питання відповіді, на що я люблю завжди відповідати. Е, Я вам ось, я вам ось наведу е, приклад. Збиток іде в пределах сімдесяти мільйонів, але за рахунок того, у нас є. Ну, ви розумієте, про що я говорю, там, е, при похованні скільки там.
Олександр Поворознюк провів збори пайовиків у селі Володимирівка. Місцеві та жителі сусідніх сіл разом із старостами були запрошені для того, щоб знати ситуацію, яка наразі відбувається у ТОВ «Агрофірма П'ятихатська», та про те, як вона вплине на кожного.
Ну, цей рік, цей рік був, мабуть, самий тяжкий з усіх, які, які були. Такого ще не було, щоб ми більше трьох тисяч кукурузи гектар, ну, скажімо так, просто скосили, бо треба косити, бо треба щось сіяти. Ну, один плюс, що все-таки е, є е, тваринництво, і ми хоч скільки змогли, ями, скільки було е, місця, скільки ми перебили його на сілос. На крайнім случаї, на, на пару год ми забезпечені будемо сілосом. Це вже який, якийсь плюс. А та сторона вся Водяно, Фортуна, ну, Петрова, Водяно, то повністю все перекосили. Якби тільки скосить. Збиток іде в пределах сімдесяти мільйонів. Але за рахунок того, що е, ціна на соняшник цей рік не дванадцять, а двадцять вісім, і ми його вспіли продати е, за кордон за валюту, то ми виходимо, навіть не скажу, що на нуль, є, є прибутки. Тому е, це те, що я говорив. От я не можу говор-, не можу слухати, коли фермера починають плакати. Е, убиток, збиток. Е, специфіка сільського господарства заключається в тому, що якщо немає ранніх, є пізні. Якщо немає пізніх, є ранні. Тобто, ну, все одно одне перекриває друге, і не треба просто плакати і боженьку гнівити, що все так погано, все хорошо. Хлопцям в окопах важче. Тому я вважаю, що все нормально, все хорошо, і е, більш того, що єдине, до чого ми не були готові, але в останній момент і тут вийшла ситуація, це то, що підняли військовий збір на п'ять відсотків. Получається, що враховуючи те, що ми повинні ці кошти ви-, вираховувати із вас, е, три з половиною процента, получається, це на три з половиною процента. Де наша бухгалтерія? Давай, щоб я з бумажки не читав, скажи мені, якщо, е, з бухгалтер, якщо, е, щас вираховувати з людей на три з половиною процента, е, скільки, наскільки б це менше люди отримували?
Це б отримували на ми- менше на тисячу вісімдесят сім гривень.
Ну, тобто на тисячу гривень получали двадцять п'ять, получали б двадцять три вісімсот там, що, чи вісімсот з чим-то. Ну, е, враховуючи те, що Ви знаєте, я ніколи е, старався не купляти людей цим, і е, тяжко так на сьогодні, тяжко всім. І я вважаю, що якщо зараз ще забрати цю тисячу людей, це буде неправильно. Тому ми е, прийняли, я прийняв таке рішення, ці всі податки взяти на себе. Більше того, е, значить, ми добавимо, ми, в общем, додаємо орендну плату на п'ять процентів, і виходить, що ми за вас платимо податок, і ще й людям щось буде добавлено. Скільки там, виходить, вони будуть отримувати?
Е, Будуть отримувати чистими двадцять шість п'ятсот, е, грязними це буде тридцять чотири чотириста п'ятнадцять. Це підвищення на десять і вісім відсотків.
Всі зрозуміли, да? Тобто піднімаємо вам орендну плату, е, тяжкий рік, але тяжкий він для всіх. Я вважаю, що це е, буде е, приклад іншим, що якщо важко, то треба ділитися і треба допомагати е, один одному.
На зборах Олександр Поворознюк розказав про ті зміни, які чекають пайовиків у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Орендна плата була у вас двадцять п'ять е, чистими, стане на слідуючий рік двадцять шість з половиною чистими. Е, податки вас не інтересують, ми все платимо. Другий момент. Е, на поховання пайовика було п'ять, стало сім. Е, третій момент. Е, ми вже скільки, четвертий чи п'ятий рік не піднімаємо е, ціни на продукти, які були, такі і будуть на слідуючий рік.
Ціни на
Е, ще раз.
і не обмеженій кількості, і в необмеженій кількості, не в обмеженій кількості продуктів.
Е, е, о, а? Да, да. Е, і е, що по оранки, як було, так і є. Все остальне, е, кому треба е, солома, приходите, пишете заяви, адресу, привеземо, які привозили. Скільки воно там буде стоїть, собівартість, це зарплата, солярка, ніхто на цьому заробляти не буде. І оранки я сказав, культивація я сказав, все як було по тридцять соток, так і остається все безкоштовно.
Усі пайовики, у яких були питання, мали можливість їх поставити. Бажаючих поспілкуватися виявилося досить багато. Питання стосувалися цін на продукти харчування, оплату паїв, ремонту доріг, підвезення до сусідніх сіл та благоустрою сіл. Олександр Поворознюк відкрито, чітко та доступно дав відповідь на кожне питання.
Які ще питання? Да, будь ласка.
Щас я вас заїздю.
Давайте.
А скажіть мені, будь ласка, а коли ви плануєте дорогу зробити на Йосипівку? Важкі машини розбили вже так дорогу, що тяжко їхати.
Ви знаєте, ну, другий би сказав, ми за ті важкі дороги, за ті важкі машини платимо сумасшедші податки, і держава повинна робити ці дороги. Да? На сьогоднішній день, щоб ви просто розуміли, ми податків, податків всього за рік заплатили більше ста мільйонів.
Податків. П'ятихатська заплатила податків. Е, скажіть, будь ласка, я должен робити цю дорогу чи ні? Але враховуючи е, те, що е, я вже привик до того, що е, П'ятихатська робить те, що вона не повинна робити, да? Ви пам'ятаєте, може, е, який це був? Який же це був? дванадцятий рік чи який, що на мене возбудили уголовне діло за самохва... самозахват дороги. Е, Коли то, пам'ятаєте, я от Олександр-Мар'ївського поворота, де Олександр-Мар'ївка? І до, до Ганівки я це купив машину, ту, що то засипала, ну, думаю, ми ж їздимо, да, зробив. Е, приїжджають до мене компетентні органи і говорять, підозра возбуждення уголовного діла за самозахват державної дороги. Ви розумієте, про що я говорю, да? Я говорю, так я ж її зробив, щоб люди всі їздили. Я ж не зробив, щоб просто... Я зробив для того, щоб всі люди їздили. Ну, державна дорога, вам ніхто на це добро не давав, там все. Ну, в общем, я, я ж не пойму, я ж стукаю во всі, ж, ну, я ж, ну, я ж зробив для людей. Проходить время, проходить время, під'їжджають другі вже дядьки і говорять, Олександр Григорович, ну, в общем, закрили на вас уголовне діло, ніхто вас трогати не буде, тільки е, ніде нікому не говоріть, що це робили ви. Ну, дорожня служба зробить, що це робили вони, і получать за це гроші, поділяться з нами, і все буде хорошо. <laughs> Ну, так що, ну, живемо, ну, таке, такий час, коли це...
Атмосфера зборів була приємною та невимушеною. Відчувалося, що пайовики раді бачити орендаря, вдячні йому та прагнуть спілкування на різноманітні теми. Пайовики поділилися своїми думками стосовно того, як пройшли збори. Вони висловлювали слова подяки Олександру Поворознюку за усю допомогу, яку він надає.
Дуже, дуже влаштує. Дай йому Бог здоров'я, мирного неба і ясного сонечка. Хай хазяйнує, аж поки ми не помираємо.
Будемо жити скільки, скільки.
Хороший чоловік, хороша дитина, дуже хороший. Може, кому й не, не всім не вгодиш, як той казав. Ну, а нам він підходить.
А чи була така ситуація, де він вам допоміг, що ви зверталися?
Він йде на зустріч, йде. Хто йому що попросить, хто, що йому те, йде на, завжди на зустріч. Спасибо їм, низький уклін.
А чи ви виписуєте ви продукти?
Да, виписуємо завжди. Виписуємо.
І наскільки вони дешевші?
Дешевше, звісно, дешевше, якщо добре. Молочко по дванадцять чи по тринадцять. Крупа, остальне теж дешево. У нас воно устраює, все устраює нас. Спасибо, спасибо їм, спасибо.
Дуже, дуже довольні ми Олександром Григоровичем Поворознюком.
Бажаємо йому щастя, здоров'я і щоб було все добре і в нас, і в його. Ми дуже довольні. Продукти виписують по дешевій ціні. Е, Хто що не звертається до нього, е, надає допомогу, особливо мені, коли трапилось у мене горе, син помер, він дуже мені допоміг. Надав всю допомогу, яку треба було. І все. Так що довольні, я довольна ним, і дов- і довольна, довольні люди. От. І дає автобус на Петрову, нам їздимо безкоштовно, пенсіонери, на базар возить нас в Жовті Води. Дуже, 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 дуже довольні ми ним. Дуже. Отак.
Подобається.
Чим?
Ну, всім виписуємо продукти, саме головне. Городи пахаються, городи культивіруються, все. Кому що треба, зерно виписує, сіють. Що ще треба? Хто хазяйство держить? А такі, як ми, бабушки, вже хазяйства ми не держимо. Нам не треба ні корови, ні свині, тільки родів в стіні.
А ви взагалі підтримуєте його позицію, дивитесь його відео, як він вам як особистість?
Дивлюся, як коли врем'я є, то по Ютуб дивлюся. І, і вчора дивилась.
Подобається, не подобається? Подобається чи не подобається? Є десь ви його не підтримуєте в чомусь, наприклад?
А що? Все д- добре, поки добре. Ч- Під час війни, звісно, це дуже складно. Ну, а все одно треба жити і треба держатися кучки, кучки. Не єдиногласно. Чи то єдиногласно, не по розниці. Все. А так все хорошо.
Ну, я знаю його, <laughs> як сказати, дуже довго. І всю сім'ю його добре знала, батьків добре знала. Е, А е, коли вже стала працювати, е, ну, з двадцятого року я, ну, вже, вже це в цьому році було п'ять років влітку, коли я працюю оце в цій сфері по е, виписки продуктів, молока, ну і по організаційних питаннях по поводу паїв. Ну, мені, мені подобається. Мені подобається, ми пайовики, і я, і мій чоловік, свекруха. Е, Ми всі в Григоровича і заключили договори на тридцять років, і міняти ми не собираємося. Е, Те, що нас може десь в чомусь якісь нюанси, питання виникають, це ми вирішуємо, завжди приїдемо і нам ніколи не відмовляють, завжди вирішуємо все позитивно. Е, Ну і звертати, звісно, треба увагу на те, що е, який зараз час. Звичайно, важко не тільки нам, а й йому, йому в першу чергу, бо він як відповідальна особа і відповідає за всіх нас. І ви знаєте, нас лічно, от нас устраює те, що він говорить, моя організація, моя, е, мої люди, моя земля. От нас це Абсолютно устроює, що ми його люди, бо ми чувствуємо підтримку. І не дай Боже, коли почуємо, де щось, якийсь фейк викидають, ми і ночі дзвонимо, хай вже вибачає нас Олександр Григорович, але ми настирно телефонуємо, знаємо, що, де, як. Сказали, живий, все в порядку, дякую, все. Все. І на цьому ми заспокоїлись. Так що, я думаю, успіхів йому і надалі, хай працює е, так же плідно. І дуже б хотілося бачити отаких людей, як наш Олександр Григорович, отаких людей, як Світлана Олександрівна, е, у вищих, у найвищих ешелонах нашої держави. Держави, а не просто назві Україна.
Нас узяв, стільки ми його й знаємо, бо ми були в Ільченка, а тоді забрав він нас. Ми на його не обіжаємося, бо а що нам, пенсіонерам, треба? Нам треба, щоб хочемо і щось десь, він допоможе. Хочемо трохи там щось не таке, поїхали до його, висказала йому, і все. І на тому кінець. <laughs> Він понімає, він такий, як сказати, ну, ми доярки, ми не воспитані. І можна з ним побалакати на вільну тему.
А зараз продукти ви купляєте дешевше.
Да, продукти ж у нас ми виписуємо тут, і, випи... і сказав Григорович, поки війна не кінчиться, продукти повишати не буду. Возьміть, ага, перловка дев'ять, пшенична дев'ять, кукурузяна дев'ять, пшоно тринадцять, те одинадцять. Це гроші. А для нас, для пенсіонерів, як ми получаємо ті три-чотири тисячі, то це дуже хорошо. Молоко по тринадцять гривнів літр, олія, все, все, все. Спасіба йому, і хай йому Бог дає здоров'я. М, І щоб ми могли до його піти і, і побалакати, і добитися що-небудь. Спасіба йому. Більше нічого, хай йому Бог дає здоров'я. І як почули, що він десь щось, то ми чуть не плакали всі отам у нас коло хліба. Бо такого немає ніде, щоб оце виписували продукти. Ніде нема такого. Оце один він нам так робить. І спасіба його, йому. Як не стане його, не дай Бог. Ми чуть не плакали.
Ми на це не думаємо навіть.
Ні-ні-ні. І він нас хай не кидає. Отак. Оце, щоб чув Григорович, що нас кидать нельзя. <laughs>
Довіра у людей зростає відповідно до того, яке ставлення вони отримують. Пайовики задоволені умовами оплати паїв, наданням додаткових безкоштовних послуг і зниженими цінами на продукти харчування.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви результатами зборів?
Да. Ну, а як? Конечно. Да, да. Хороші всі новини, і, і поспілкувалися. І він завжди, і в прошлому році таке е, нас збирав перед, е, у кінці року цього робочого. І всім ми задоволені, він завжди нам вирішує всі питання.
Односельці села Володимирівки. Ми щиро вдячні Олександру Григоровичу за те, що він до нас прислухається, допомагає. Тому ми за все задоволені, що він нам допомагає, і бажаємо йому здоров'я, щастя, удачі, благополуччя. А всім бажаємо миру, спокою і всього найкращого в житті.
Молодець. Молодець. Уже не дай Бог якого такого.
Хай Бог його береже і всіх нас береже.
Не дай Бог якого случаю, прийшов безотказно.
Да, ми дуже вдячні.
Безотказно, поможе чи машиною, чи там грошами, чи спасибі йому низький уклін, чесне слово.
Усім.
А як часто ви звертаєтесь?
Ну, я вже, мені вісімдесят два роки, то приходиться зустрічатися і, і звертатися. То мені те треба, то мені щось треба. Ніколи не відказав. Молодець.
Я, ви знаєте, наскільки вже зас- заспокоєна душа в відношенні Олександра Григоровича. Що б він не робив, він завжди робив все для людей і тільки для людей. Тому що е, сьогоднішнє відвідування наших зборів про це говорить. Людей абсолютно нічого не цікаве. У людей все є, люди всім задоволені і здешевленими продуктами, і молоком здешевленим, і орендною платою. Е, Так що сьогоднішні збори пройшли за десять хвилин на ура, лише тільки тому, що от Григорович скільки всього робить для людей.
Мої пенсіонери, яких у мене сто п'ятдесят чоловік, де я працюю головою Ради ветеранів із дев'яносто третього року. О, і вони дуже вдячні нашому керівництву, так як прийшов Григорович до нас у дві тисячі шостому році, двадцять четвертого листопада. І вони дякують весь час йому за те, що ми пенсіонери, ми тільки, як говорять, поки ще ми ходили, поки ми робили, ми ще допо-, допомагали господарству. На час ми тільки потребителі, ну ми виробництво ні-, нічим не займаємося. І вони просили мене, якщо ви зустрінетеся із Григоровичем, подякуйте від імені нас, від того, що він дуже людина із якимсь чуйним серцем, то, що ми вже пенсіонери, діти війни, які пройшли голодовки, вій-, післявоєнні роки, дуже вже тяжко, і наше здоров'я вже, воно підкачує вже з нашої <laughs> допомоги, вже такої немає, як колись було. От попрацювали мої дівчата, яких вже й багато немає. О, відбудовували це господарство, строїли, працювали в сільському господарстві, все. А тепер ми тільки Просимо допомоги. І Григорович ніколи не відказав ні жодній із моїх пенсіонерів, а так і нашим жителям села, робітникам, про те, що він не може чи не хоче. Це його слово завжди закон.
Григоровичу хочу сказати, що він молодець, він гарний аграрій, він допомагає всім людям, він старається для громади і для всіх людей. Тому хочу його привітати і побажати йому, нехай в нього все складається, і хай він далі буде з нами залишається таким, як він є, і хай працює на користь громади. Ми будемо йому допомагати.
Олександра жителі цих сіл знають давно, тому він для них як рідний. Люди, які віддали свої паї у оренду Олександру Поворознюку, завжди впевнені у своєму майбутньому, мають можливість завжди звернутися і отримати необхідну допомогу. Олександр Поворознюк задоволений результатами зборів, тим, що вкотре поспілкувався з людьми, які його підтримують, і порадував приємними новинами.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви результатом зборів і чи здивовані ви питаннями, які вам ставили жителі?
Не здивований взагалі. Я привикший, що до мене задають питання і ті, що касаються О Т Г і всього остального. Ну, вони ж привикли, що ми в усьому везде приймаємо участь, кругом все допомагаємо, тому нічого абсолютно нічим мене не здивували. Е, бачиться радість в очах людей, що в такий тяжкий час, але ми піднімаємо орендну плату, тому це теж мені вже приємно, що хоч трошечки якось е, таку отдушину е, людям даєш, ти чимось допомагаєш і вніс свою якусь лепту в те, що ти допоміг людині. Це саме головне. А що касається общення з людьми, то це я взагалі я люблю це, я, мені це завжди подобається. Знаєте, коли мені говорили, е, на що тобі ті пайовики, візьми на державну землю, там раз в год заплатив податки та все. Я від цього заряджаюся енергією, я від цього заряджаюся. Мені їхні проблеми, я пропускаю всі через себе і стараюся всім допомогти. Я в цьому процесі, ну, мені, мені це подобається.
Олександр завжди керується золотим правилом моралі – стався до людей так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе.